Добре. Привіт. Дякую за цю конференцію. Чудово чути про такі арт-терапевтичні проекти різними мовами. Я є з Кіпру. Кіпр – це такий невеличкий острів біля Греції, моря. Сьогодні ми поговоримо про такі колаборативні проекти в культурно-мистецьких просторах, в музеях, і як ми можемо впроваджувати міждисциплінарні проекти. Отже, трошки розповім про себе. Я вивчала арт-терапію в Великобританії, і також я вивчала художнє мистецтво. В Греції була стипендіаткою програми Erasmus+. Також я належу до кількох асоціацій. Отже, сьогодні ми подивимося на роль музеїв, арт-галерей. Вони можуть допомогти надавати психосоціальну підтримку, можуть використовувати історичні мистецькі колекції в нашій роботі, як ми можемо знайомити індивідуума, так, людину з культурою, при цьому співпрацювати з музеями, виставковими просторами, як ми можемо також надавати психологічну підтримку, використовуючи матеріали. І сьогодні ми поговоримо про проекти співпраці, які ми проводимо на Кіпрі. Запрошуємо людей, що вони раніше не були в музеї, вони можуть дізнатися, можливо, в них є економічні, скажімо, проблеми, вони не могли дозволити собі візит до музею, і ми створюємо таку можливість для них відвідати виставки і також наші події. Цей проект не в клінічному сеттингу відбувається, це такий соціальний простір, простір спільноти. І ми говоримо про те, наскільки важливе ось проведення арт-терапії в спільноті поза офісом, коли це вільний простір, коли можуть приєднатися різні люди, і як ми можемо віднайти ресурси, внутрішні сили в спільноті. І Таким чином ми також прибираємо стигматизацію в сфері ментального здоров'я. Люди відчувають натхнення, можливість так вивчати різні такі мистецькі колекції. Вони почувають таку дружню підтримку в такому середовищі. І терапевти, як Іонідес, що є художником і організовує терапевтичні проекти. Є такі приклади. І важливо, як саме ми приходимо до музею, як ми можемо започаткувати таку співпрацю. Найперше, необхідно презентувати музеям і арт-галереям професію арт-терапевта, щоб вони розуміли, чим же ми займаємося. Важливо, щоб вони зрозуміли, як можна бути корисними їм, як вони нас можуть підтримати в наданні психологічної підтримки. І таким чином я намагаюся створити такий взаємозбагачуючий досвід для нас. Отже, ми пояснюємо, що ми робимо як професіонали, терапевти. І ми пропонуємо їм трошечки інвестувати коштів, щоб надати ментальну підтримку людям. І вони також є зацікавлені, тому що, наприклад, після ковіду музеї, так, галереї були зацікавлені в поверненні аудиторії, щоб до них знову приходили відвідувачі. І ми запропонували їм робити такі постійно нові проекти, щоб залучити аудиторію, пропонувати такі вправи, і щоб це була не закрита група, щоб це був такий вільний досвід, щоб можна було розповісти про те, як працює музей. Але якщо ця група закрита, наприклад, протягом 3 місяців, як ми можемо попросити згоду в учасників, пояснити, що вони мають приходити обов'язково щотижня, регулярно. От, і обговоривши ці моменти, ми відкриваємо двері до співпраці, так, до нових спільних проєктів. Це може бути кооперація з музеєм театру в Лімасолі на Кіпрі. Ми співпрацювали з ними, запрошуючи людей, в яких є аутистичний спектр, синдром Дауна, порушення когнітивної сфери, ментальні такі Ми працювали разом з музичними терапевтами, і я також долучилася як арт-терапевт. І таким чином водночас і з музеєм, і з театром, так, використовуючи історію театру з нашим культурним музеєм. І мені цікаво, що, наприклад, люди з інших континентів, з Африки, і вони можуть вивчати свою культуру, історію, відчувати зв'язок з іншими людьми, виражати свої почуття. Наприклад, це може бути таким прикладом, як спираючись на колекцію в музеї, так, ми можемо пропонувати арт-терапевтичні такі активності. І спочатку люди можуть побачити колекцію, потім її обговорити і на основі її вже створювати такі мистецькі роботи. І ми пояснюємо дуже простими кроками, що ми робимо, наприклад, створюємо колаж, як ми потім ділимося цим досвідом з іншими учасниками. Ще один такий досвід це про таку літню музеї. Дуже великий проект, яким ми займаємося разом з моєю колегою Мариною. Вона також є арт-терапевтом. І є у нас така галерея, найбільш така відома приватна галерея на Кіпрі. І вони також зацікавлені створити такий невеличкий центр для нашої співпраці. І ми поєднали три центри. Є організація, яка є контакт, так, соціальною групою, з якою ми працюємо, і є галерея, це мистецький простір, і є ми терапевтична команда. І це люди, які не мають достатньо коштів, їх економічний так статус не мати доступ. І виходить, що ми пропонуємо їм безкоштовну арт-терапію, безкоштовні сесії, безкоштовне транспортування. І важливо, що ми ще проводимо наукове дослідження про те, Як ми можемо зробити арт-терапію та загалом мистецтво більш доступним населенню на Кіпрі. І також це допомогло галереям повернути до себе аудиторію після ковіду, так, музеям, галереям, як зменшити ізоляцію, це також є нашою метою. Також загалом благополуччя, як розвивати креативні навички, як підтримувати ментальне здоров'я людей, і все це є серед наших цілей. І також ми проводимо якесь дослідження, оцінку. Ми проводимо попереднє опитування, щоб зрозуміти, наскільки люди потерпають від самотності, ізоляції, наприклад. Це різними мовами. Цей інструмент дозволяє нам зрозуміти, наскільки люди потерпають так від одинокості, самотності і як надати. А також ми працюємо з допомагаючими професіями, з людьми, які надають підтримку іншим, з освітянами, так, з освіти, тобто з лікарями ми працюємо, так, і це і проблема деменції. Ми робимо також демографічне дослідження, який вік, які інтереси в цієї групи. І ми дивимося після застосування, так, цієї програми, як змінився стан людей, чи почуваються вони менш самотніми, наприклад. Тут ми бачимо таку терапію, таку інтервенцію, втручання, так, терапевтичне. Як видно, в музеї ми ставимо кілька стільців, щоб в музеї було комфортно і безпечно. І відвідувачі можуть ознайомитися з колекцією музею. Бачимо, от що в Кіпрі велика проблема з Турцією, тому що сталося завоювання, вторгнення з боку Турції, і дуже багато в нас є біженців також, що зараз відбувається в Україні, переміщені особи. Дуже часто під час терапії ми маємо працювати з ПТСР, з досвідом війни, з іншими порушеннями і з тим, що людям довелося багато років назад почати нове життя у зв'язку з такими подіями. І коли ми працюємо з травмою, так, ми працюємо з арт-терапією і дивимося, як мистецькі твори можуть допомогти встановити контакти з собою, з історією, з досвідом війни.
Отже, як бачите, розрахування 20 хвилин перевірка, 20 хвилин робота, 20 хвилин роботи, 30 хвилин перевірка.
Ми структуру.
Давайте розпочнемо з прикладів, як ми використовуємо нашу мистецьку базу. Ось бачите, написано, чи витвір мистецтва це. У нас є музейний представник, котрий розповідає про те, яка історія в нього, який зв'язок між цією роботою та нашими життями. І ми шукаємо тут і зараз, які у нас проблеми були у інших, і відчуття приналежності, нові звички, старі звички. Дуже важливо, як дехто не розповідає свої проблеми, але якщо вони побачили в картину, вони відразу розповідають. Після цього ми переходимо до освітянської кімнати. Я вам потім покажу, як вона виглядає. І ми виконуємо мистецтво. Творимо за допомогою мистецьких предметів. І важливо зв'язати цих учасників після наших зустрічей. Також наступна зустріч – це обговорення горювання, про те, як ми втрачаємо людей, як ми втрачаємо країну, люблячу людину, коли ми втрачаємо. І горювання може бути наявним в будь-який момент часу, на будь-якому етапі, може бути від втрати чогось або когось, тому ми використовуємо мистецький витвір для того, щоб випрацювати, бо в нас є ще європейські союзні витвори мистецтва, тому це важливо і для Європи також. Вони вивчають дещо від нас, про те, що вони не знали, те, що вони раніше не бачили. Тому ця робота допомагає нам побачити бажання любити, сміятися, катарсис, відновлення зв'язку з минулими, з людьми з минулого, знайти сенс життя і техніки виживання з втрати. Це важлива робота з біженцями або тими, хто втратив когось.
Ось ще одна картина, котру один з учасників зробив. Її чоловік живий, але вона горює, тому що він має деменцію і він потрошку втрачає себе. І ось вони створили таку арт-терапевтичну напрацювання. Ось таким чином ми створюємо нові місця для загального спільного піклування. І на завершення ми проводимо виставки за допомогою всіх витворів мистецтва, отримуємо дозвіл для того, щоб інші могли побачити. І дуже важливо побачити, як багато речей, котрі отримали натхнення від колекції, як вони розвиваються. І у нас чудові коментарі, котрі ми отримуємо, що всі раді, всі зв'язалися, хочуть поговорити з іншими освітянами. І ось ця колаборація в дії, в співдії. Тому розповім вам про ще один проєкт, котрий ми використовуємо в Міністерстві освіти. Ми намагаємося використати арт-терапію в школах, тому що це нелегко, оскільки арт-терапевтична асоціація, яка з Кіпру не вилаштована ще, тільки з'явилася. У нас небагато є чинників впливу, тому ми намагаємося в музеї впровадити наші програми за допомогою використання глини. Тобто арт-терапевт, митець, моя участь та учасник саме. Така команда виходить. Ось археологічна колекція в нас є, і ми використали її як натхнення поговорити про тілесний устрій, про психологічне здоров'я, про те, як сома пов'язана зі спіритом. Ми даємо можливість тілу поєднатися зі своїм внутрішнім глибинним я за допомогою глини. Також ми використовуємо ось такі форми відгуку для того, щоб люди могли оцінити, як їм сподобалася і наша вправа.
Важливо пам'ятати, що повинні мистецькі простори бути доступними, особливо якщо ті, в кого немає коляски, наприклад, нам потрібно паркувальні місця також. У нас мають бути доступні простори, і це не завжди легко отримати їх в музеях. Ось ще одна співпраця, співдія, з котрою ми з Кіпрським арт-галереєю працюємо, благополуччя інших і відносини між ними. Тому ми використовуємо ще один, запрошуємо ми, точніше, неурядові організації для допомоги нам. У нас є деякі проекти в музеях, також в садах, в спільнотах, де люди можуть вивчити щось нове, коли вони потрапляють у нову спільноту, а не тільки в шпиталях. Ось приклад вам одного з проєкту, котрий ми виконували. Це все культурні простори Міністерства Кіпру. Ось приклад витворів мистецтва в музеї. Але є велика кількість проблем в наших галереях, тому що в нас немає доступності, немає навіть сходинок відповідних для тих, в кого потрібний туалет для людей з обмеженими можливостями. Тому ми намагаємося зменшити цю проблему в культурному просторі і зробити доступними для допомоги нашої підтримки. І ми сподіваємося, що музеї зміняться після нашої співпраці. На завершення давайте поговоримо про те, як арт-терапія може прийнятися в культурних просторах. Це за допомогою трансформації, зв'язку з іншими. Трансформація дає можливість відвідати галерею, витвори мистецтва надають відчуття послаблення і розслаблення, також це відчуття приналежності. І також хочу додати, що є велика кількість викликів у великій кількості кімнат, групи, точніше, і учасників, тому що деякі люди не хочуть, щоб група завершувалася. У нас є групова динаміка питання, звичайно, з музейськими ведучими, вони не поважають контейнування часом. У нас є межі і кордони з персоналом, щоб вони не переривали нашу зустріч. Це потрібно пояснювати в цих центрах, бо вони не знають про те, як співпрацювати з нами. І також деякі люди починають забувати, в них деменція, вони приходять в музей, вони не пам'ятають, не можуть сфокусуватися, тому важливо, хто їх буде супроводжувати або хто буде приходити взагалі. І найголовніше.
Я дуже перепрошую. Я дуже перепрошую всіх учасників конференції. У Львові почалася тривога.